Репресії та страх. Поліція затримує навіть тих, хто виходить на одиночні пікети.
Я лично, как гражданин России, против этой войны и за то, чтобы мы наконец-то с Украиной заключили мир. И надо прекратить уже преследовать людей в России, прекратить политические репрессии, отпустить всех на свободу. Нет войне.
Закони про дискредитацію армії карають будь-які висловлювання проти війни. Люди бояться втратити роботу, свободу чи навіть дітей.
Я хочу сказать, что я с вами, я вас поддерживаю, и, и я хочу, чтобы война эта поскорее закончилась. Слава Украине! Нет войне!
Контроль над інформацією. Державні медіа цілодобово транслюють пропаганду, яка виправдовує війну.
Вы запрещаете сейчас одиночный пикет?
Девушка его с кем-то согласовала?
Но это одиночный пикет.
Но, но я и говорю.
Одиночные пикеты же сейчас не запрещены.
Незалежні ЗМІ закриті або заблоковані. Доступ до альтернативної інформації обмежений. Соцмережі під цензурою, а за лайки чи репости можна отримати кримінальну справу.
А, вместо устройства своей страны а, у нас президент думает о захвате еще новых территорий. Но он совершенно выжил из ума.
Кремль підвищує доходи у великих містах, щоб знизити невдоволення. Багато людей вважають, що нічого не зміниться, і не ризикують виходити. Частина населення просто намагається виживати, уникаючи політики. Мілітаризація суспільства. Влада мобілізувала економіку та створила культ патріотизму. Опозиція фактично знищена, лідери у в'язницях, еміграції або під постійним тиском. Будь-які локальні протести швидко придушуються і не переростають у щось більше.
Наш российский, к сожалению, очень сильно одурачен пропагандой. То есть на государственную пропаганду из бюджета выделяются миллиарды рублей.
Одиночний пікет – це виклик системі. Людина виходить сама, але її бачать інші. Це сигнал – не всі мовчать. Міжнародний ефект. Навіть кілька секунд протесту, зняті на камеру, можуть потрапити у світові медіа й показати, що в Росії є спротив. Моральний вимір. Для протестувальника це спосіб зберегти власну гідність. Він може втратити свободу, але не втратить голос.
Я пришел сюда, чтобы выступить против войны с Украиной, потому что я считаю, что это очень большое преступление воевать против братского народа.
У Росії навіть один голос проти війни має значення. Кожен плакат, кожен крок на площу – це виклик системі. Влада боїться правди, тому затримує навіть тих, хто виходить сам. Але світ бачить цих людей. Україна бачить, історія бачить. Мовчання – це згода, а сміливість – це майбутнє. Навіть один протест може стати іскрою, яка запалить правду.
Люди, которые выходят, вот сейчас Николая арестовали, вышел с плакатом «Нет войне», да, за мир.
Это у нас теперь, получается, запрещено. Призывать к миру, за прекращение войны у нас запрещено. Воевать, э, призывать резать головы россиянам, это, значит, можно. Это не экстремизм, это нормально. Этих же людей сейчас, э, этих бандитов, головорезов отправили на Украину.
Війна – це не вибір народу, це вибір влади. Але народ має силу, силу єдності. Коли одна людина виходить з плакатом, її затримують. Коли виходять тисячі, їх уже не можна ігнорувати. Єдність проти війни – це не злочин, це право на життя. Кожен голос, кожен крок, кожна дія – це частина великої хвилі. Разом можна зупинити війну. Разом можна повернути майбутнє.
Россия без Путина! Россия будет свободной! Путинизм – это фашизм!